Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Дозвольте представити дипломну роботу студента групи КНТ 211 СП Маслова Вадима на тему "Розробка програмного забезпечення для розширення функціональних можливостей середовища Blender". На даний момент існує ряд аддонів та інструментів, які надають додаткові можливості для розробки середовищем Blender, що робить процес створення моделей більш ефективним та зручним для користувачів. В якості прикладів можна навести аддони Decimate і Remesh. Перший дозволяє зменшити кількість полігонів в 3D-моделях, а другий фокусується на поліпшенні топології моделі шляхом перебудови сітки для більш рівномірного розподілу полігонів. Але актуальною є задача розробки аддона, який, на відміну від розглянутих, буде надавати більш детальне та просте рішення для керування петлями. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для розширення функціональних можливостей середовища Blender та оптимізації топології 3D-моделей. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні завдання: провести аналіз існуючих аддонів для оптимізації полігональних сіток у Blender та визначити актуальність створення власного аддону, розробити алгоритм функціонування програмного забезпечення, що враховує особливості роботи аддона в Blender, реалізувати аддон, який інтегруватиметься з Blender і надасть можливість оптимізації полігональних сіток моделей, провести тестування аддону та оцінити його ефективність. Виконано аналіз функціональних та нефункціональних вимог до проєктованого програмного забезпечення. Розроблено архітектуру системи, яка визначає, як аддон взаємодіє з користувачем, як виконує операції та як використовує дані Blender для досягнення своїх цілей. Виконано аналіз інструментарію розробки, який показав, що для створення аддонів для Blender Python є найбільш відповідною мовою з кількох причин. По-перше, сам Blender надає вбудовану підтримку Python, що дозволяє розробникам легко інтегрувати свої скрипти та розширення. Python має простий і читаний синтаксис, що прискорює процес розробки та налагодження аддонів. Завдяки широкій стандартній бібліотеці та безлічі сторонніх модулів, Python спрощує виконання складних завдань, таких як обробка даних, мережна взаємодія та робота з різними форматів файлів. Нарешті, активна спільнота Python розробників та безліч доступних ресурсів полегшують отримання підтримки та обмін знаннями, що особливо важливо для розробки якісних та функціональних аддонів для Blender. Представлена на слайді методика розробки аддону охоплює основні кроки для створення аддону в Blender. Виконання цих кроків може допомогти створити повноцінний аддон для Blender, який буде зручним у використанні та ефективним у роботі з моделями. Схема функціонування аддона наведена на слайді. Спочатку відбувається ініціалізація, під час якої аддон завантажується і реєструється в системі Blender. Після цього програма отримує дані про активний об'єкт у сцені і його геометрію через бібліотеку BMesh для подальшого редагування.
Функція Min і Max визначають мінімальні і максимальні кути, які будуть використовуватися в процесі оптимізації. Ця інформація допомагає вирішити, які частини моделі можна оптимізувати. Функція Preserve Loops визначає, які петлі в моделі слід зберегти після оптимізації, основуючись на певних характеристиках цих петель. Функція Dissolve Edges відповідає за видалення деяких ребер у моделі з метою її оптимізації. Функція Select застосовується для виділення певних елементів у моделі після оптимізаційних процедур. Основні інтерфейсні форми програми представлено на слайді. Переходимо до демонстрації програми. Для початку нам потрібно встановити аддон. Відкриваємо Blender і перейдемо до розділу Edit. Далі нам потрібен Preferences, і тут ми обираємо Add-ons. Далі ми натискаємо кнопку Install та вибираємо архів з файлом скрипта. Після встановлення не забудьте активувати аддон, поставивши галочку поруч з її назвою. Тепер давайте перейдемо в 3D-вид і виберемо об'єкт, на якому будемо працювати. Відкривши панель інструментів, в правій частині екрану ми побачимо наш аддон Optimizer. Відкривши його, ми тут побачимо кнопку виклика аддону. Давайте застосуємо аддон до об'єкта. Обираємо об'єкт та переключаємося в режим редагування, натиснувши клавішу Tab. Виділяємо всі грані нашої моделі і натискаємо кнопку Optimize. Давайте розглянемо параметри, які можна налаштувати. Min Angle та Max Angle – ці параметри дозволяють задавати мінімальні та максимальні кути для фільтрації ребер. Dissolve Edges, якщо ця оптимізація увімкнена, ребра будуть видалені. Увімкнувши опцію Select, виділяються ребра, що залишилися після оптимізації. Якщо увімкнено Preserve Loops, відкриті петлі, які з'єднані з менш ніж двома іншими петлями, будуть ігноруватися. Експериментальне дослідження ефективності розробленого програмного забезпечення відбувалося шляхом порівняння топології моделей до та після його застосування. Було розглянуто низькополігональну модель, модель середньої складності, високополігональну модель. Результати кількісного аналізу представлені в таблиці, де вказано кількість вершин і ребер до оптимізації і після. Дослідження показало, що аддон для оптимізації петель у Blender успішно виконує свою функцію, покращуючи топологію моделей та видаляючи зайві елементи. Таким чином, в результаті виконання роботи було розроблено аддон для Blender, який забезпечує оптимізацію топології 3D-моделей. Подальший розвиток та налаштування цього аддону можуть зробити його ще більш ефективним та універсальним. Результати роботи було представлено на щорічній науково-практичній конференції викладачів, науковців, молодих учених, аспірантів та студентів «Тиждень науки 2024». Дякую за увагу.